Благодійний і до свята викладачі Ужгородського національного університету влаштували турнір із міні-футболу на підтримку Збройних сил України та з нагоди Дня Соборності України. Захід також використали для популяризації спорту.
Присвячено це було якраз благодійний турнір, присвячений нашим, на допомогу нашим Збройним силам, і до Дня Соборності якраз він був у нас в понеділок. Формат був дуже простий, скажімо, ми а, дали всім можливостям факультетам, хто з'явиться, і ви, якраз чотири факультети, які виявили бажання.
І це хороша нагода десь е, займатися спортом, пропагувати здоровий спосіб життя і підтримувати, звичайно, наші Збройні сили, які ми вдячні за те, що живемо у відносно спокійному Ужгороді.
Організатори та учасники між соборністю та спортом убачають прямий зв'язок.
Соборність – це не лише берегти наше, наше все об'єднання, в тому числі, а й знаходити моменти, де ми об'єднуємося. Спорт саме цей, цей тот момент, що об'єднує людей.
Це була перша така ініціатива ужнівців.
Ініціатива пішла від деканату нашого факультету, також профкому нашого вузу. Ми подумали, що на протязі чотирьох років фактично до того ми проводили спартакіаду тринадцять років і вирішили, що все-таки нам потрібно зібратися викладачам, щоб підтримати, як, скажімо так, морально і фізично. І це перша така наша ініціатива. Надію, що ми проведемо слідуючий волейбол.
У спортивному сенсі мініфутбольна ініціатива повністю виправдала всі очікування. Матчі між представниками факультетів історії та міжнародних відносин, здоров'я та фізичного виховання, а також юридичного і біологічного були безкомпромісними. У результаті баталій три з чотирьох команд набрали однакову кількість очок – по шість. За додатковими показниками, а саме різницею м'ячів, перемогла команда правників. Її нагородили кубком. Призери отримали також грамоти і медалі, а найголовніше, для потреб З С У назбирали дванадцять тисяч гривень.